Доброго раночку, ми з Оклахоми. Відкриваю новий влог. Вівторок, у мене початок робочого тижня а, в школі. Вчора я працювала, але для крамниці, а сьогодні вже а, на кухні. Буду працювати там, де мене дуже добре годують. Ну, мені подобається. А, що у нас сьогодні буде? Курочка, курочка і тако-салат. Нормально. <laughs> Добре, а сьогодні день народження моєї єдиної найулюбленої сестри. Так що приймаємо вітання ті, хто знає Лілю, ті, хто мене дивиться вже довго. Приймаємо вітаннячко. Ліля сьогодні іменинниця, їй знову двадцять п'ять, як завжди. Уху! Ліля! Муа! Ми тебе любимо. Джашик іде по усім.
Look what I'm, Mom, look what I'm dreaming.
А, і бачить, от бачите, каже, мама,
Swish, swish, swish.
український, так, де? Український прапор, каже, український прапор. Каже, як він так з'явився? Кажу, від сонечка отак з'явився. Прикольно, да? Коротше, ми їдемо до бабусі з малими.
To the
Коротше, ми вирішили з дітьми поїхати до бабусі. Так як сьогодні день народження сестри, думаю, кажу, мама, давай хоч чаю поп'ємо.
and the little bowl.
Так, ну я думаю, мама чай пить, пить не буде, бо вже після п'ятої. <laughs> Але ми зробимо компанію. Вона, може, думає, я б у спокої посиділа. <laughs> Але ми їдемо все одно. Ні, вона, типу, збиралася завтра заїхати, тому що е, отримала там щось, вона мені писала, отримала щось там. А, і на безкоштовній їжі, там і, і їжу і котам, і собакам дали. Bless you. Будь здоров. І, що ще там вона показувала? Ну, коротше. Так що е, я своїх погодувала, їдемо до бабусі, я на чай. Малі не їли. Ще бабуся там кашу деяким варить, макарони таке. І везу ікру ж їй.
Do you want to look at the pictures I made?
Е, поділюся. Ну, добре. До бабусі. А, Джашик дав бабусі, он, е, з хвостом дав, дав е, троянду.
О, Боже, з хвостом. З хвостом, з хвостом.
Бабушка, диви, вже жовта.
З іменинницею, бабусю. Дивіться, який букет у бабусі з е, саду. Піони. О, яка краса! Але так, у нас спекотно, капець. Вони розквіли і вже, бачите, вуха повішали трохи.
I wash my hands.
Just look at that. What is- That's an interesting uh, meal. Тобі там огірки стирчали. Коротше, продекорували.
Да, я вижу, что.
А що тут? Ліля, будемо тортик їсти е, в твою честь. <laughs>
Да, Лиля, с днем
Is it half or not?
Ну, ми і так торт, ми і так тортик їмо е, і без е, приводу, а зараз у нас і привод даже є.
рождения! Это больше нема у мене.
Да?
Really?
Ну що ж, може, в крамниці є.
Я отдала одну.
Yes.
Какая она не.
Яка віделка красива у бабусі. М.
Ну давай.
Отакий тортик.
Лиля, с днем рождения!
Ліля, з днем народження! Калорії ми за тебе все візьмемо.
Да, Лиля, с днем народження.
Ти можеш відпочивати.
Лиля, с днем... Лиля, с днем рождения!
З днем народження! У!
Будь там здорова, счастлива, красива, богата. <laughs> Все.
От так. Все, Ліля, за тебе.
Давай, ну все.
Дивіться, бабусі далі драгон фрукту драконову, га?
How did you get that? That's like food. Those are rare.
Макаруючи це по-нашому, да? Щось таке.
They have the most seeds. They have the most seeds.
Do you wanna try?
Угу.
Do you wanna try? Мама хай try.
Вона каже, не, непогано їх там пригощають на безкоштовки.
Those are rare. Mom, those are rare.
I know. От, бачите, гостинці собаці, котам, котам поменше, але це все на безкоштовки дали.
Це сюди що сложувати?
Ма що сложиш, то і буде.
Торт, це, мабуть, сложу.
Тортик нам перепадає. Я шматочок з'їла, і бабушка все віддала. От.
Ще з вишнями я ще могла б їсти, а тут
Тут енчиладас їй понадавали, тут кріп з її города.
це енчилада, а я думаю, що
Дивіться, сумка, торба тут.
це я донесу.
Ящик там. Кажу, бабуся, до тебе легше приходити, саме легше приходити, коли ти в Айдахо. <laughs> Я йду з пустими руками.
Ти радуйте, що вам дають.
А вона каже, радій, що в тебе мама дає. То я радію, тільки, блін, це тащить, ну, блін. Вона, ми, вона навіть посидіти спокійно не може зі мною чаю попити, бо вона завжди думає, що ще дать, що ще дать.
Диви, а мама.
Ой, хтось навчився кататися на, на гойдалці сам. Сам, дивіться, як він гарно гойдається. Ай-яй-яй. Did you learn it at school?
No.
At home?
That teach.
О, тато навчив. Добре, тобі.
That teach me.
Молодець. Ну, ви ж бачите. Та, та, татусі завжди навчають щось таке, що самим не треба робити. Ні, ну це вірно.
І мені от не треба цього робити більше. Молодець. Такий спекотний день, але вечір такий свіжий, гарний. В тіні. Класно. Джульєта вивела дітей. Джульєта і Гейб вивели дітей там в крамницю якусь. У Триньки і у Джошика нова, нове хобі — збирати покемон карточки, картки. Так що <laughs> вона якось їх збирала в крамницю, ну, для себе там вона дивилася, і вони як зайшли і побачили ті картки, і все, тепер її задовбують. <laughs> Так що поїхали. Я насолоджуюсь вечором. Дуже класно. Покажу вам огірочки свої. Ви дивіться, вони вже цвітуть. А, а бабусин, бабусин ручки, що вона тільки не зроблять? А це то, що сам виріс. А та, так це не огірок, мама, це не огірок. Це у нас якась тиква, мабуть. Або ще щось. Виглядає по-іншому. То я щось викинула, мабуть, туди. Це огірки. А це диви, листячка таке і таке. Нібито не огірок. Якийсь кабак. Прикольно. О, зараз саме клас. Сонце вже не так сяє. Вже тіньочок і просто, просто круто. І зручно у цих кріслах. І сонце не, не, не смаже, і, і повітря свіже. Все ж таки, я так рада, що я зробила це замість довбаного сараю. Дивіться, як все класно. Дені, ой, що ти робиш? Кажу, я, я бачу, в мене є, в мене є бачення. Бачите, як гарно. У Бернарда день народження сьогодні, діти будуть йому співати. <laughs> That's so cute! Так, я відпрацювала сьогодні вже, як ви бачили, у нас сьогодні свято в школі. У Бернардо день народження, йому шістдесят років виповнилось. А, там не знаю, хто саме йому прикрасив, але у нього є, типу, такий кабінет, і там і повішали і напис з днем народження, і купу кульок прикрасили його кімнату, і, і його а, на улюблений напій Пепсі там стояла з кульками. І, ну, коротше, він такий задоволений був, і діти співають йому, і він показував фотки, як в інших класах його вітали. Дуже прикольно. Так що всі обожнюють нашого Бернарда. Він такий, такий добряк. От, так що е- був дуже приємний день. До речі, він нам порадив, м- як по-нашому, слюсар чи сантехнік. Ну, коротше, ця наші віч, вічні проблеми з, з трубами. Тільки що подзвонила, бо у нас був слюсар до цього, але він помер. Років так, не знаю, п'ять тому. І ми ото скиталися від одних, то Дені там щось намагався сам робити, але зараз він працює. Ну, краще мати людей, які е, мають досвід. Так що у нас нібито не така прям проблема-проблема, типу, все працює, <laughs> але вода витікає. Е, коли я використовую кухню, в мене вода витікає з полу, ну, там така дирка в пральній кімнаті. Ну, це не добре. Так що е, їду за дітьми. Е, у Скарлетт сьогодні подружка до нас приїжджає, вони в церкву підуть. І десь після цього е, цей Маріо сказав, що прийде. Alright. Їду за дітьми. Так, дівчат, я вже... Ой, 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 скільки вітра. Дівчат я скинула в церкву Скарлетт з Лорен. І е, Е, Слюсар вже е, нібито все, все нам пробив. Коротше, все зробив. Ура! <laughs> Дені там йому розповідав, що він там зробив вже. Він побачив на нашу, нашу трьохкімнатну камеру. Каже, тут взагалі комерційна раковина. Я кажу, ага. Якщо використовувати як для комерції, то так, але якщо просто збирати брудний посуд, то таке. О, куди, куди моя камера пішла? Ку-ку. Вийшла на ганок, по, чай попити, тортик поїсти. Свіжим повітрям подихати, бо у нас похолодало. Ну, просто е, мене взагалі не прикалує, що у нас прям спекотно стало. Це яку, яке літо нам очікувати? Я вже зібралася піти е, е, в наш, в наш, під наш навіс. На задньому дворі, а Джуліта каже: "Мама, ти серйозно будеш, думаєш, будеш це їсти з Ділайлою?" А я кажу: "Ой, точно. <laughs> Точно, блін. Релакс не вийде з Ділайлою". Але вечора чудові. Вечора все ж таки чудові. Коли сонечко заходить. Ой, яка краса. Джаші нас загубив. <laughs> You don't, Josh, you don't have shoes on. That's how you get hurt. Joshua Michael. Діловий, блін, пішов. В шкарпетках. Where you going, son? Хотіла б. Look, Josh, that's gonna be mulberries. The green, they're still green.
Oh, I, I want them to. I want them to be pink.
Oh, you have to wait a little bit.
This one's almost pink.
Скоро, скоро.
Can we eat this one?
I guess. Наш...
Well,
О, Боже, впало мені прямо в носа.
Did it fall?
Yeah, right in the nose.
Oh, I was shaking this.
Oh, thank you. <laughs> Here.
was it actually bird poop?
Here's one, Joshie.
Was it actually bird poop?
No, it wasn't a bird poop. It was Juliet shaking.
Yummy.
Whoa. You can eat it?
This one might be not quite ripe.
I love our uh, light post.
I know it's beautiful. <laughs> It's gorgeous. <laughs> Фонарь наш.
Can it be fixed?
Oh, right there.
Uh, it's really, really broken. It could be changed if someone changes it.
I found one, Mom.
Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.